Ну що, знову всім привіт! Вирішила записати таке коротеньке відео. Ми сильні, мусимо триматися. Дуже ці були такі дні тривожні, є вони тривожні. Думала, як би собі трошки переключити думки. Зараз знов стала пити контроль стресу, але двічі на день, бо розумію, що треба за малим дивитися, їсти, готувати, прогулювати його, працювати, звичайно, і тому мусимо рухатись всі вперед. І думала трошки вам розрядити обстановку і зняти таке коротеньке відео. Всі ви, напевно, бачили чи чули, я знімала розпаковочку, що я в компанії виграла вітаміни, біологічно активні добавки. Це було імуніті. Ну, звичайно, я собі його відкриваю і буду пити при вас. Тут іде скло, я вже вам колись говорила, що всі медикаменти мають зберігатися в темному місці. Це колись було давно, навіть коли я працювала на ФАПі, всі медикаменти ми в шафі зберігали в темному місці. Тут іде ще плюс скло, не пластмаса, а скло. Стукаю його. Отак воно запаковано. Бачите, є така фольга, тобто все запаковано, сюди нічого не може попадати, нічого домішати ніхто не може. Отут я при вас розпаковую і навіть буду вже пити. Що таке контроль, е, кон, боже, імуніті, перепрошую, вже контроль стресу. Отакі от капсулки, такі, бачите, вони жовтуватого кольору. Зараз при вас вип'ю і далі продовжу розповідати. Запивається стаканом води двічі на день, зранку і ввечері. Ну, ви розумієте, що таке такий запах має специфічний. Ну, ви всі розумієте, що таке імунітет – це контроль імунітету. Тут дуже крутий, перш ніж до вас війти, ой, вийти, перепрошую, у відео, я прочитала всі складнички, ніколи цього не робила, а так, щоб бути цікавіше. Тут є екстракт цибулини часнику, самі розумієте, я навіть вичитала, що обов'язково пити в період загострення захворювань вірусних, а зараз, знаєте, шириться знову, я не знаю, чи це лякає, чи дійсно шириться епідемія коронавірусу. То тут треба з'їдати чотири чесничка в день. Наприклад, я його не можу з'їдати, в мене зразу робиться тахікардія і серцебиття. Колись так на вечір з'їла, щось я хотіла з хлібом, то я півночі не могла спати, так бахкало серце. Тут є куркума, це індійське золото в великій дозі, європейська олива і інулін, знаєте, це для е, захист, захист нашої підшлункової. І європейська олива, і сьогодні теж не читала, навіть зробила скріншот, яка вона потужна, має потужну дію, отакий перелік, для чого вона, і дуже навіть дорога. Дівчонки, в період зими ось просто рекомендую пропити цей Імуніті для профілактики вірусних захворювань. Ви зрозумієте, імунна система дуже завжди страдає, коли йде в нас чи стрес, чи зараз буде осінь, зима. Тому обов'язково, дівчонки, просто рекомендую. Оце тут іде шістдесят капсул, капсула один-два двічі на день від компанії Прове. Теж має сертифікат якості. Я розпочинаю пити. Навіть вичитала, що його можна пити при опорно-руховому апараті. Всі знають, в мене є проблеми з суглобом і спиною, тому я обов'язково собі зразу його сьогодні відкрила і хочу пропити. І вам рекомендую. Всім гарного, мирного дня.